Слава Україні! З вами Володимир на каналі V R M-Техніка. Підготували наступний трактор з крайнього надходження еф ікс двісті п'ятнадцять Yanmar, двадцять одна кінська сила. І зараз зробимо короткий огляд трактора та тракторів, які є на майданчику на цей момент V R M Івано-Франківськ. Почнемо з, власне, еф ікс двісті п'ятнадцять. Що означає X? X означає коробка напівавтомат, гідротрансформатор, двадцять одна кінська сила. А п'ять це серія, яка йшла після, до прикладу, еф ікс двадцять один. п'ять це наступні роки випуску. Тобто це останні роки випуску цієї серії. І, власне, по роках цей трактор є початок дев'яностих років. Тут дуже хороша комплектація. Гідропідсилювач керма. Раз. Функція розвороту на місці чи оберт на місці. Вона вмикається на першому та другому режимі коробки передач, а третій транспортний вже автоматично оберт на місці буде вимикати цю функцію, і ви його не зможете ним користуватися. Відповідно, не буде занадто велике навантаження на розподільник, який включає більшу швидкість обертання переднього мосту. І, відповідно, колеса при такому режимі ведуть за собою трактор. Грунтофреза метр сорок в чудовому стані. Ножі нові. Має бокові та центральну кришки, які знімаються і можна використовувати для нарізання рівців під посадку овочів одним проходом. Дуга безпеки з навісом від сонця. Чотири швидкості валу відбору потужності. Напрацював цей трактор тисячу двісті двадцять три мотогодини. Робота всіх вузлів повністю перевірена, протестована на всіх режимах, на всіх швидкостях, всі функції оберту. І тут є ще пам'ять ґрунтофрези, тобто натисканням вниз і вверх ви піднімаєте, опускаєте ґрунтофрезу. Також є міра безпеки при вмиканні задньої передачі. Піднімається автоматично трьохточка. Глибина обробки ґрунтофрезою механічна Завдяки тросику і механічній тязі дуже надійно і немає рівня горизонту, є звичайна бокова тяга, теж немає зайвих електронних блоків, які відповідають за це, відповідно, і воно десь якоюсь мірою теж є більш просто і надійно. Вартість цього комплекту з доставкою на подвір'я сім тисяч умовних одиниць. Самовивіз мінус двісті доларів. Завітавши до нас на майданчик, зможете повністю протестувати цей трактор, переконатися в хорошому технічному та й візуальному стані теж. Під капотом повністю заводська і на всіх елементах заводська рідна фарба. Ніяких підтікань, ніяких картерних газів. Ну і коротко пройдемося по тракторах, які є зараз на майданчику в Івано-Франківську V R M Івано-Франківськ, що село Угринів на в'їзді зі сторони Галича в Івано-Франківськ. М Т двісті шістдесят п'ять десять п'ятсот за комплект. І отут на майданчику ще є декілька тракторів. Решта тракторів вже мають своїх господарів. Kubota Z B сімнадцять нуль два, сімнадцять кінських сил, п'ять двісті з доставкою. Kubota G L двісті шістдесят один. В цьому випадку це є торгова марка Hitachi. Чудовий стан, двадцять сім кінських сил, дев'ять сто з доставкою. Укомплектували сьогодні Mitsubishi M T двадцять три з ґрунтофрезою метр п'ятдесят, чотирьохциліндровий двигун. Вартість цього трактора разом з ґрунтофрезою та доставкою сім триста. За п'ять двісті Yanmar F шістнадцять, теж чудовий малюк. І з попередніх надходжень акційний Kubota Asti a сімнадцять з напівкабіною та ґрунтофрезою на метр тридцять. Технічно повністю справний, жодних підтікань, картерних газів немає. п'ять тисяч. От такий чудовий малюк у нас є ще на майданчику. По ґрунтофрезах ще докомплектуємо два малюки і вже буде, в принципі, все наше надходження готове до продажу. Ножі на ґрунтофрезах в чудовому стані. Ну, а на ґрунтофрези до малюків вже можемо з понеділка Навісивши, протестувати і грунтофрези. Також є ще грунтофреза метр сорок з швидкозйомом сімсот доларів. Та грунтофреза легка або активна борона два двадцять, півтора тисячі доларів. Теж маємо такий агрегат на продаж. Отакий залишок тракторів. А бачите, вдалині ще за-, закінчуємо комплектацію гусеничного трактора. Вже з понеділка він буде готовий. Покращуємо відверто візуальний стан. Поліруємо капот, крила та деякі інші елементи. Дуже цікавий трактор. Зробимо детальний огляд на нього. А наразі всім успіхів, миру та перемоги нам всім. Хороших вам спокійних вихідних і до нових зустрічей на каналі V R M Техніка. З вами був Володимир. До побачення.